Я хочу як власник вибачитись перед тим, що тут коїлось на протязі якогось періоду.
Ця досить незвична фраза від власника кіоску. Підприємець мав на увазі свою діяльність просто під вікнами житлового будинку.
Вот это просто рассадник, рассадник алкоголизма, бомжатник, ну вообще, я не знаю, ганделик это. Мы все возмущены, потому что это на разлив. Вот тут с утра, я иду утром уже в 6:30 на работу, уже стоят вот здесь все синие все.
У кіоскера своя думка про доцільність такого бізнесу.
Є люди, які не вживають алкоголь, є люди, які вживають алкоголь. І тут одним мешканцям це не потрібно, а другі тільки з радістю, якщо є.
82 квадратних метри, де градусами одним піднімають настрій, роками псують нерви іншим мешканцям будинку поряд. Це кафе-бар у списку поданих на демонтаж торгових точок. Усього їх на проспекті Маяковського, 62А – 6. І всі без документів та погоджень. Поряд з ринком та супермаркетом на тротуарі вже навіть зупинку знайти важко.
Наявність в Києві мафів – це вже якась епідемія. І коли їдеш по Києву, то у мене таке враження, що проїжджаєш по суцільному базару, особливо коли заїжджаєш на мікрорайони. І на сьогоднішній день заробляють собі кошти на тому, що люди втрачають здоров'я, дітям ніде гуляти і так далі, і так далі, і так далі.
Власники мафів здебільшого здають свої торгові площі в оренду, отримують прибутки і навіть не попереджають орендарів про відсутність документів на встановлення кіоску і можливий демонтаж.
Они сказали, у нас все в порядке, мы все предоставим. Оплатили за аренду, получили договор. И вот сегодня нам пришлось убрать все свои вещи.
За один ранок бригади демонтажників тільки на Маяковського вивезли на штрафмайданчик 7 кіосків. І це лише початок масштабної боротьби з нелегалами. Першочергово її спрямують на мафи, що докучали найбільше.
Тобто там, де є скарги, так як було тут, люди скаржилися на те, що тут ці кіоски їм мішають, вони були встановлені, де два із них в період мораторію встановлені, тому ми їх і вимушені були в першу чергу знести. Там, де будуть скарги і де будуть мішати людям при виході з метро, з переходів, ті будуть збиратися в першу чергу.
До Нового року ми плануємо демонтувати біля 1500 кіосків, але ми надіємося на те, що даний процес він буде проходити самостійно. Ми працюємо на сьогодні з підприємцями.
Остаточно планують прибрати і кіоски біля шкіл та дитсадочків. Ось цей на Маяковського 17В біля навчального закладу вже розібрали.
Міська партійна організація партії регіонів якраз бере під свій партійний контроль оцю зону, ну, особливої уваги. І от зараз ви бачите якраз демонтаж такого МАФа. Я думаю, що протягом найближчих 2 тижнів, там, де ми їх демонтуємо всі, ці навколо шкіл першочергових.
Загалом у столиці зараз близько 5 тисяч кіосків, які отримали законне право на встановлення та не порушують державних будівельних норм. Їх власники офіційно сплатили до бюджету 50 мільйонів гривень пайових внесків. Кошти спрямували на благоустрій міста, десятки оновлених парків та мільйони висаджених квітів. Анастасія Суха, Дмитро Мушинський, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».